Коли тривоги стає забагато, вона стає патологічною. Її не можна втримати, її не можна контролювати, і більше того, вона проявляється тілесними симптомами, тобто витісняється в тіло. Таким чином, тривога може проявлятися не тільки самою емоцією тривожності або страху. Тривога, перш за все, проявляється тілесними реакціями. Перш за все, це м'язеве напруження, бий або біжи. Але якщо людина нікого не б'є, нікуди не біжить, у неї постійно знаходиться підвищений м'язевий тонус. Якщо у вас постійно напружені м'язи, зрозуміло, що з часом вони починають боліти, і, по суті, це одна з причин оцього хронічного м'язево-скелетного болю, який в ревматології, в неврології називають фіброміалгією. Або інший варіант, коли прояв тривоги заходить в шлунково-кишковий тракт, синдром роздратованого кишківника, болі в животі, діарея або навпаки закрепи. Це може проявлятися дисфункцією сечового міхура, порушення сечовипускання, яке призводить до того, що загострюються цистити, постійно там розмножується мікрофлора, захворювання серцево-судинної системи, еквіваленти тривоги – це перш за все ті реакції на адреналін, це підвищення артеріального тиску, тахікардія. Отже, проявів дуже багато. Є відчуття сенестопатичне, тобто ті несправжні, хибні відчуття, які створює виснажена нервова система, наприклад, відчуття кома в горлі або якісь больові реакції, які не можна пояснити захворюванням якогось органу чи якоїсь системи. Таким чином, таких варіантів проявів тривоги дуже багато. І такі пацієнти йдуть по лікарях, від гастроентеролога до кардіолога, від кардіолога до невролога, і вони потребують, по суті, не соматичного лікування, а звільнення від тривоги за допомогою якісної медичної послуги в лікуванні емоційного розладу. І тому, коли тривоги багато, вона шукає вихід, вона виходить тілом, відбувається і соматизація, і саме це є тими ознаками, які потребують кваліфікованої медичної допомоги і консультацій.